Всім привіт! Всім привіт!
Всем привет, благословения вам.
Ми з мамою тут гуляємо трішечки, і про що ми говоримо? Ми розмірковуємо над откровеннями, вивчаючи Слово Боже, починаємо розуміти, ось з мамою пригадали, наскільки ми раніше з мамою ну, не могли знайти спільну мову. Е, і сварки були, якесь непорозуміння. Без Бога життя насправді таке дуже важке і нещасне, скажімо так. Мама приїхала в гості, і так хочеться, щоб мама приїжджала в гості. Знаходимо спільну мову, е, любов є один до одного. Ми так спілкуємося і думаємо, наскільки дійсно кожній людині важлива церква. Без церкви неможливо своє життя змінити, своє серце змінити. Мене церква навчила любити, любити рідних і близьких, поважати, допомагати. І я дуже-дуже щаслива, і ми з мамою так гуляємо зараз біля моря і показую, наскільки змінилися відносини один з одним. І це зробила церква. Це зробили Божі люди, які показали нам приклад, як треба жити, <laughs> як треба любити, як треба служити Господу. Тому слава Богу, та, мама?
Да, слава Иисусу Христу! Я хочу сказать, что когда-то раньше кормила мою дочь молоком материнским, а сегодня в церкви уже учит меня духовно мои пастыря, мои наставники. И я очень рада, благодарю Господа, что нашла живую церковь, что Бог меняет и мое сердце. И мы друг друга любим не, не так просто на слова, это, это уже настоящая любовь, чтобы мы, мы любим, прощаем. Бог учит нас действительно и меняет наши сердца к лучшему. И я благодарю Бога и молю Бога, чтобы все э, ну, так соединялись к церкви живой и стали частью и понимали друг друга, потому что только в церкви мы можем найти такую любовь. Где мы еще можем найти такую любовь? Только в церкви, где э, проповедуется Слово Божие. Спасибо за внимание. Будьте благословенны и изучайте Слово Божие и познайте истину, и истина сделает вас свободным. Аминь.
Амінь. Якщо ви бачите, що у вас життя воно руйнується, ви не можете знайти спільної мови з рідними, з близькими, серце наповнене злістю, роздратуванням, якоюсь ненавистю до людей, не вмієте любити, не вмієте пробачати і е, відчуваєте себе нещасною людиною в цьому світі, напишіть мені, я служитель міжнародної місії Слово Боже, і будемо спілкуватися, будемо разом вивчати Слово Боже, тому що тільки в Ісусі Христі спасіння, змінення нашого серця, нашого розуму, наших думок, нашого життя. Спасіння тільки в Ісусі Христі. Якщо ви потребуєте спілкування і також хочете навчитися радіти життю і мати свободу, ні, ні, ні на кого не ображатися, мати свободу цього прощення, любові, то напишіть, будемо разом з вами спілкуватися. Нехай Господь береже вас.
Аминь. Пока.